Поколінь нашого роду називали цей мирний острів своєю домівкою. Але поза рифом на нас чатує небезпека. Легенда каже про героя, що помандрує на пошуки напівбога Мауї. І вдвох вони врятують нас усіх. Це човен! Мауї? Переверний. На півбок вітру та моря. Я баян. герой людей. Що? Якщо точно, мауї переверте на півбок вітру та моря, герой людей. Я перебив, отже, далі герой людей. Слухаю. Я не вирішу плавання з якимось дівчам. Це моє каноє, і ти мусиш пливти до а Трохи несподівано. Океан дружить зі мною. Але для нас то цілий океан халепи. Кокомора. що? Вони такі кумедні. Під вітрилом. У незвідані води. <рик> Ваяна! Я тебе витягну. Мауї роли! <рик> Припливли в самісеньке сідло. Ваяна! Тагіба! Ми спустимось у монстрів? Не хвилюйся. Воно десь далеко внизу. Я й досі падаю. З 22 грудня у кіно.